В Офісі президента розповіли, яким шляхом Україна буде звільняти окупований Росією Крим. За словами постійної представниці президента України в Криму Таміли Ташевої, коли Збройні сили будуть на кордоні з Кримом і вже зайдуть, наприклад, до Красноперекопська, міста, що в північній частині окупованого півострова, Україна може запропонувати РФ вивести свої так звані війська, але в разі відмови продовжуватиме військовим шляхом звільняти Крим. Постпред додала, після 24 лютого ситуація докорінно змінилася, особливо після подій в Бучі, Ірпені, Бородянці, Маріуполі, Ізюмі, Лимані та не лише. Але в Офісі президента хотіли б звільнити Крим від росіян не військовим шляхом, щоб було менше жертв і руйнувань цивільної інфраструктури. Проте, якщо росіяни не погодяться піти із Криму добровільно, коли Збройні сили України будуть на його кордоні, то звільнення буде відбуватися виключно військовим шляхом, додала Ташева.